Тепер проаналізуємо кожен з етапів окремо. Перший етап ремонту. Як бачимо, найдорожчий вид робіт – це штукатурка. Вартість її становить 31% від всього бюджету першого етапу. В переважній більшості новобудов Києва забудовники не штукатурять стіни в квартирах, тому штукатурити стіни доведеться. Наступними за вартістю йдуть електромонтажні роботи. Вони займають 25% від всього бюджету першого етапу. Вартість електромонтажних робіт напряму залежить від кількості розеток та груп освітлення. Чим їх більше, тим більше кабелів потрібно прокладати. Також значно впливає на вартість і кількість LED-підсвіток, тому що до них теж потрібно прокладати кабелі, а також монтувати блоки живлення, а для них потрібно монтувати окремий щит для комфортного обслуговування. А також різні фішки по типу майстер-вимикач, система резервного живлення, система протизатоплення теж впливають на вартість. Економити в електромонтажних роботах можна тільки на комфорті і ні в якому разі на безпеці. Тому кабелі згідно ДБН та диференційний захист і реле напруги обов'язково. Третє місце за вартістю належить сантехнічним роботам. Вони займають 18% від загальної вартості по першому етапу. Вартість сантехнічних робіт залежить від кількості сантехнічних приладів, тому що до кожного сантехнічного приладу потрібно підвести труби водопостачання та каналізації. Також від вибору типу системи. Колекторна буде дорожче, система на трійниках дешевша. А також від виду змішувачів, які будуть монтуватися. Тут у нас вбудовані або накладні. Також такі елементи, як фільтри, системи протизатоплення теж додають вартості до сантехнічних робіт. Демонтажні та монтажні роботи займають 6 та 5% відповідно, і їх вартість залежить напряму від об'єму робіт. Варто зауважити, що демонтажні роботи можуть коштувати і невелику суму, як кажуть, демонтувати не будувати, але вивіз будівельного сміття – це досить вагома по вартості позиція. По монтажним роботам вартість буде залежати від матеріалів, з яких будуть виконуватися монтаж, цегла або газоблок, різниця буде суттєва. Накладні та транспортні складають по 5% від першого етапу, про них у наступних відео. Кондиціонери, а конкретніше прокладання трас для кондиціонерів складають 4%. І в даному виді робіт вартість залежить від кількості кондиціонерів та їх розташування відносно зовнішнього блоку. Чим далі, тим більша довжина трас, тим більша вартість. Також на вартість впливає те, куди буде відводитися конденсат від кондиціонерів. Якщо немає централізованого відводу, це або на вулицю, що не дуже гарна ідея, або в каналізацію. Тут потрібен спеціальний сифон, або дисипатор. Тут потрібен дисипатор. Це такий випаровувач конденсату.